У вівторок, 12 березня, у Жовтоводському історичному музеї пройшли традиційні березневі шевченківські читання. Цього разу серед студентів вищих навчальних закладів Жовтих Вод.
Сьогодні організатором нашого свята, наших читань є колектив педагогічний і студентський інституту підприємництва «Стратегія». Саме вони готували цей захід, готували призи переможцям шевченківських читань. І зараз я хочу надати слово кандидату філософських наук, завідувачу кафедрою гуманітарних дисциплін Інституту підприємництва «Стратегія», справжньому козаку Владиславу Дудчаку.
Якось Олександр Довженко сказав таку фразу, яка мені дуже сподобалася і лягла до серця. Генії тихо народжуються в селі, але потім гучно помирають у столицях. Справа в тім, що оця фраза, вона дуже підходить до такої постаті історичної, національного, світового масштабу, яким є Шевченко. Ми всі пам'ятаємо, що Шевченко – це поет. Так? З шкільної програми пам'ятаємо дійсно, що такий дядько вусатий, в такій шапці, солідний. От. Але ну, маловідомими фактами є те, що це дійсний академік Академії мистецтв. Він захистив свою роботу на відмінно з відзнакою по гравіюванню на міді і був академіком. Це прекрасний художник-портретист. Чудові його також пейзажі. Він чудовий графік. Непересічний політичний діяч, засновник, ну, на мій погляд, всіх течій сучасних, які існують, політичних на території сучасної України, крім ліберальної, тому що характер великого Тараса не був простим, скажімо так. Але генії не повинні бути простими, і вони не вимірюються, скажімо так, звичайними якимись речами. Сучасні, наприклад, ліберали закидують Тарасу інколи надмірну жорстокість. Да? Ми згадуємо, що і злою кров'ю, ворожою злою кров'ю окропіте, да? Його слова. Там шовіністи кажуть, та він же ж націоналіст, дивіться, його ж вірші такі, також надмірно жорстокі. Але ну, Шевченко з висоти своєї духовної величі, він абсолютно не потребує якихось виправдань. Крім того, знаєте, сучасна молодь мені також подобається інколи питає, та що Шевченко? Ну він, в нього такі сумні ці вірші якісь, ну, абсолютно не цікаво там, ну.
Щось журиться, то плаче там і все. А я хочу веселостів надмірних там і так далі. Ну, дійсно, важко зрозуміти вільній людині, яку не можуть обміняти на собаку, продати, а таке практикували поміщики. Зрозуміти великий сум великого таланта, який з розповідів діда пам'ятав, що він є нащадком вільних запорожців. І лише Катерина II закріпостила цей народ. Саме тому Шевченко ніколи не прощав цього царизму, ніколи. І був самим безкомпромісним борцем. І з такою селянсько-козацькою вдачею він говорив жорстко в своїх віршах, відверто, не гребуючи народним словом міцним. А за що було дякувати царським посіпакам, які взяли український народ в кайдани, обули козацьку націю? Ну, я сподіваюся, що конкурс, який у нас буде, а я розумію, що так буде конкурс, тому що ми призи привезли. От, і ми, власне, очікуємо почути наші таланти і інтерпретації Шевченка в сучасному розумінні і сучасної молоді. Дякую.
До Шевченка. Кобзар, велична постать України, як синє небо, калиновий цвіт. Ти знай, ми пам'ятаємо про тебе, й Кавказ, лілею, дум тяжких політ. Як шкода те, що ти не з нами, ця втрата у серцях горить. Ми пам'ятаємо всі добре, чому ти нас хотів навчить. Твоє життя було тяжким, складними видались дороги, і крізь лютневу заметіль до серця линули тривоги. Коли рука твоя з пером торкалась тихо до паперу, твої думки, твоє чоло здригали іноді химери. І тихо танула свіча, у сутінках злипались очі. Ти правильно колись сказав: минають дні, минають ночі. Тобі однаково було до тих, хто забував родину, і мову, землю, ремесло, і навіть рідну батьківщину. Так жаль було одну її, спустошену в одвічних муках, постійно тонучи в вогні, в сльозах, у болях і розлуках, її печальний ніжний сум, заквічені в волошках коси. Вона, що схожа на весну, лила щоразу сльози роси. Шевченко, ти страждав за неї, за неї жив і помирав, ти до свободи прагнув, як до мрії, і без надії вірив і кохав. Ти вистраждав свою єдину, ту неповторну, вічно молоду, жадану, милу, незрівнянну, держави української красу.
Спасибі, що цвітуть в устах вірші, в них заклик до народу, рядки поем, прості слова, все це про мир і про свободу.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледачиться, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, а надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не любив тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краї.
Українська земля, калиновий цвіт і Тарасові слова, знані на весь світ, і шанує Кобзаря мій козацький рід, бо Тарасові слова України цвіт.
Думи мої, думи про Вкраїноньку, нехай край мій буде, як калинонька. Думи мої, думи, батьків заповіт, Щоб не перевівся український рід. Українська земля, вишневий садок і вечірня зоря, місяця ріжок кличе матінка стара, до вечероньки нам Тарасові слова гріють серденько. Думи мої, думи про Вкраїноньку, нехай край мій буде, як калинонька. Думи мої, думи, батьків заповіт, щоб не перевівся український рід.
По закінченню читання творів Тараса Шевченка начальник відділу культури Олена Кузьмінська звернулася зі словом до присутніх на святі.
Доброго дня! Вітаю вас усіх зі святом. Зі святом любові, зі святом єднання, тому що Шевченко дійсно об'єднав український народ. Де б українці не знаходилися за межами нашої держави, їх об'єднує наш символ – це Шевченко. І так, Олена Григорівна сказала, що сьогодні було неважко підводити підсумки, але я б дуже хотіла, щоб наступного року цей конкурс став традиційним і було б важко оцінювати, тому що дуже багато в нас талановитої молоді. Є люди, які б хотіли виказати свої слова вдячності Шевченку в авторських віршах, в читанні творів Шевченка. І як сьогодні зазначилося, Шевченко не тільки поет, він і прозаїк, драматург, історик, фольклорист. І ось у всіх цих жанрах хотілося також, щоб наша молодь, студентство змогли реалізувати і показати себе в наступному році. Тож для підведення підсумків я даю слово Владиславу Васильовичу, будь ласка.
Ну, ви знаєте, перед тим, як нагородження провести, ж треба невеличку рекламну паузу, як годиться по телебаченню у нас. Користуючись нагодою, якраз запрошую всіх присутніх на наш дискусійний клуб, який буде присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Марк, якого числа?
У понеділок, 18 числа.
У понеділок, 18 числа, о 13:30.
О 13 годині в інституті зустрінемось і проведемо.
13 годині. І проведемо. Тепер, стосовно подарунків. Значить, перше місце одноголосно вокальному ансамблю «Лілея» присуджено.
І ще один нюанс. Тут стратегія мене підтримує. Ну, по-перше, ну не можна було не перше місце не віддати, тому що згадали Мельника Марка, ось якраз сидить. Бондаря Дениса, який у нас веде тот саме, радіорубку. От, тобто, ну, а Лимаря не знаю, у нас немає. Марк, у нас є, у нас немає.
По-моєму, хтось такий був.
Хтось такий був, так? От, тому ми якраз вручаємо колективу і.
Давайте так красиво, гарно так станемо.
Отут у нас, окрім всього, ще лежить флешечка, на яку музику можна записувати, якраз колективу. Я думаю, що вона в нагоді стане.
Дякуємо
Дякуємо вам. Нагороджується Зінченко Анастасія, студентка першого курсу, я знаю її. Так. За сучасне бачення творчості Великого Кобзаря в межах літературно-музичного засідання нашого Тарас Григорович Шевченко в історії світової культури. Нагороджуємо Нікітіну Людмилу, студентку першого курсу Інституту підприємництва «Стратегія», за сучасне бачення творчості Великого Кобзаря. Запоминай, то редколегія. Дякую. Виступив чоловік Бабуркін Петро, кремезний чолов'яга, проникливо, душевно так сказав. Так сказав, ну взяв за серце, молодець. Так тримати. Нагороджуємо Поправку Марію, студентку першого курсу Жовтоводського промислового коледжу. Дякую. Також душею, дякую. Душею.